Готове рішення для охолодження майнинг ферми. Воно складається з осьового вентилятора, який буде витягувати тепле повітря з приміщення або забезпечить приток свіжого холодного повітря в приміщення. Також терморегулятор з виносним датчиком температури, двома контактами на обігрів та охолодження. На охолодження у нас підключений наш вентилятор. Все це діло керується за допомогою мобільного додатку Smart Life по Wi-Fi. Зараз покажу, як це працює. У нас задана температура в приміщенні має бути 21 градус. Коли температура в приміщенні підіймається, вмикається наш вентилятор на охолодження. У нас тут прохолодна вода. Коли температура впала нижче, ніж задана 21 градус, вентилятор у нас вимикається.